Друзі, добрий вечір. Весь месенджер в мене переповнений одним тим самим питанням за останній день. Чи правда, що, мовляв, прийняли якийсь закон, що чоловіків будуть випускати за кордон за якийсь залог або якусь оплату якоїсь там суми грошей? Отже, давайте я вам поясню, що це таке, чи правда це, чи ні, і що відбувається. Друзі, ну, по-перше, це і правда, і ні. Наразі ніяких таких норм не прийнято і вони не діють. Наразі, на сьогоднішній день, станом на п'ятнадцяте вересня двадцять другого року. Але показую вам. У Верховній Раді зареєстрований законопроект номер вісімдесят двадцять дев'ять від тринадцятого вересня двадцять другого року. Це проект закону про внесення змін до закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Цей законопроект, він нещодавно, як ви бачите, він поданий. Є проект закону, є його текст, зараз ми його з вами подивимося. Ось знизу картки законопроекту, як я вам вже неодноразово пояснювала, написано, відображається усе, що з ним відбувається. Отже, тринадцятого нуль дев'ятого він був поданий до Верховної Ради. І ось що з ним відбувається, так? Передано на розгляд керівництву, направлено на розгляд комітету, і сьогодні його надано на ознайомлення. Тобто, що це означає? Що це означає? Що так, дійсно, проєкт такого закону, він існує, і він зараз знаходиться на початковій стадії обробки Верховною Радою. Знову ці тривоги, господи. Верховною Радою на початкову ставку, запуталась ці тривоги, на початковій стадії обробки Верховною Радою. Його ще ніхто не голосував, він не був на голосуванні, його текст може змінитися і неодноразово, його можуть не прийняти. Тобто, розумієте, законопроект не є закон. Це такий е, ну, ембріон, <laughs> так би мовити. Дивимося текст. Зараз я вам відкрию текст. До речі, я вас завжди вчу з цією карткою законопроекту користуватися. Отже, якщо ви хочете на це подивитися, так, після ефіру, забивайте в Google закон вісімдесят двадцять дев'ять законопроект картка. Ось три ці вводник. вісімдесят двадцять дев'ять законопроект картка. Вам е, вийде оце. Отут ви спускаєтесь сюди. Ось проект закону. І отут нажимаєте. І вам відкриється текст. У мене вже він відкритий у новій вкладці. Вам відкриється текст.
Ось він, цей текст. Цей текст може мінятися, змінюватися, і він буде змінюватися, ну, коли його будуть розглядати в комітетах Верховної Ради. Комітети розглядають, вони роблять якісь правки, доповнення, щось там, експертні якісь свої заключення і так далі. Тобто це не те, що один раз написали, і воно так і буде. Так ось, що тут є в тому тексті. Дивимося. Десь я вам тут знаходила. Ось, ось, що у нас тут є. Громадяни України, які виїхали з України під час дії воєнного стану, не на умовах, передбачених у частині четвертій цієї статті, і не мають документів, що підтверджує право на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації, тобто якщо нема підстав на відсрочку, так, для в'їзду в Україну мають добровільно перерахувати на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України суму, яка дорівнює десяти розмірам прожиткового мінімуму для працездатних громадян. Тобто, дивіться, громадяни, тут є такий пункт по громадянах, які виїхали. Виїхали, так? Ось пам'ятаєте, коли ви мені ставили запитання, чи прийнятий законопроект, то той, що передбачає якесь покарання або ще щось таке. Є ось такий тут момент, що ті, хто виїхав, і вони не мали ніяких підстав для відстрочки від мобілізації, при в'їзді вони мають заплатити по десять прожиткових мінімумів за кожен місяць, що вони перебували за межами України, поки був воєнний стан. Тобто, от, от поки їх не було під час воєнного стану, наприклад, там п'ять місяців, так, то вони мають п'ять прожиткових мінімумів перерахувати. На сьогоднішній день прожитковий мінімум, на сьогоднішній день він становить дві тисячі шістсот. От і рахуйте, там за десять, десять мінімумів, десять розмірів мінімуму за місяць. Це дуже дорого. Тобто двадцять шість за місяць. двадцять шість за кожний місяць. Ну, це на сьогодні е, виходить, але це не діє, це не прийнято. Ще раз кажу для тих, хто тільки що е, приєднався і не розуміє, про що мова. Це проект закону, шановні, це ще не готовий закон. Так що, отакі у нас можуть бути зміни.
На громадян України, які звернулися з клопотанням про виїзд з України, поширюються усі положення чинного законодавства. Вони користуються всіма правами і несуть встановлені законами обов'язки. За громадянами зберігаються, за, за, за громадянами України зберігається на території майно, кошти, цінні папери та інші цінності, що належать їм на праві приватної власності. Будь-яке обмеження їх громадських, політичних, соціальних, економічних та інших прав не допускається. Порядок в'їзду до іноземної держави регулюється законодавством відповідної держави. Громадянин України не може бути обмежений у праві на виїзд з України та в'їзд в Україну ні з яких інших підстав, крім передбачених у цьому законі. Тобто, бачите, що вони змінюють. Статтю два викласти у наступній редакції. Право громадянина України на виїзд з України і в'їзд в Україну дає один з наступних документів. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, посвідчення особи моряка, посвідчення члену екіпажа. Окреме право громадянину України на в'їзд в Україну дає посвідчення особи на повернення в Україну. Я вам зараз його весь прочитаю, тому що він невеликий. В умовах воєнного стану для виїзду з України громадяни України, які входять до категорій, яким законодавчими або іншими нормативними актами встановлено заборону на виїзд з України на час дії воєнного стану, мають додатково надати рішення органу державної влади про офіційне відрядження за кордон, або документи, що засвідчують факт навчання чи вступу на навчання у зарубіжному навчальному закладі. Бачите, вони тут прописали про закордонних студентів. Тобто зараз вони ж, як це аргументують, що про них типу ніде не прописано, хоча це дуже сумнівна історія, але тут вони це прописали. Бачите, навчання у зарубіжному навчальному закладі. Або письмове погодження на виїзд за кордон від територіального центру комплектування, або документи, які підтверджують наявність рахунку в одному з державних банків України з гарантійним внеском у розмірі не менше п'яти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, кошти з якого громадянин не може використовувати за межами України. Дивіться, що це означає. Тобто вони у цьому законопроєкті прописують студентів, по-перше. По-друге, після всіх категорій вони ставлять але і кажуть, що ви можете виїхати, якщо ви внесете гарантійний платіж у розмірі п'яти прожиткових мінімумів для працездатних осіб.
Прожитковий мінімум дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот на п'ять – це на сьогоднішній день. Читаю далі. Читаю далі. Тобто ви вносите на рахунок такий гарантійний платіж. І далі що у нас тут йде? Далі що у нас йде? Наявність рахунку в одному з державних банків України з гарантійним внеском у розмірі не менше п'яти прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Це я вам прочитала, так? Передачу відповідному банку нотаріально засвідченої заяви про добровільний обов'язок поповнювати рахунок із гарантійним внеском коштами в сумі, яка дорівнює мінімум розміру податків з мінімальної заробітної плати на час перерахунку за кожен місяць або частину місяця перебування за кордоном під час дії в Україні воєнного стану та дозвіл відраховувати з рахунку з гарантійним внеском, передбачену в цьому абзаці мінімальну суму, на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України після завершення кожного місяця, протягом якого громадянин перебував за межами України під час дії воєнного стану. Так, що це означає? Це означає, що має бути приблизно так, що вони планують. Що тих, хто хоче виїхати, наприклад, на заробітки, і вони обґрунтовують, депутати, так, вони обґрунтовують, тих, хто були ініціатором цього законопроекту, вони обґрунтовують так, що дуже багато людей опинилися в скрутному життєвому становищі, це цілком правда, що вони не мають змоги заробити в Україні, не мають змоги виїхати за кордон на заробітки. Якщо вони хочуть це зробити, вони мають покласти гроші на рахунок, а потім кожен місяць е, залишити всі необхідні документи у банку щодо розпорядження цими коштами на рахунку, щоб вони могли бути відраховані на потреби Збройних сил України. За кожен місяць знаходження такої людини за кордоном. Це можна зрозуміти, якщо людина, тобто, заробляє за кордоном, вона може щось там поповнювати, це добре. Для людини, яка не має грошей тут прокормитися в Україні і кудись їде на заробітки, як вона це все організує, платить, тому що, щоб знайти роботу, ще туди треба поїхати, туди скопити гроші, так, сяк. Це дуже важко буде тим, хто дійсно у скрутному становищі. Треба бути, я не знаю, щось десь, якісь кредити оформлювати. Я не представляю собі, як люди будуть брати ці кошти. Але ті, у кого є кошти, вони цим скористаються і будуть це робити. Ті, у кого немає, їм буде складно. Але, може, це і краще, ніж якісь хабарі або користування якимись незрозумілими людьми, які там е, якісь схеми виробляють з того, як перетнути кордон.
Тому, ну, подивимося, що це буде. І я ж знову ж таки кажу ще, ще раз для тих, хто приєднався тільки що. Це законопроект. Ми його з вами читали. Законопроект вісімдесят двадцять дев'ять. Після того, як я, я вам вже показала, як відкрити цей текст. Після того, як я закінчу ефір, я вам залишу тут посилання на цей, де я дивилася, щоб ви могли самі почитати. Ілона пише, рабов делают. Едік пише, ну, жуліки зелені. Галіна пише, коротше, люди поїдуть заробляти, а їм будуть відстягувати частину, ну, капець придумали. Не, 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 не подобається підписникам, я бачу. Хто буде захищати Україну? Северну Корею делают. Если я говорю, а, то Леонід у нас любить писати не в тему, я вибачаюся. Ну, я, як, як я до цього відношусь? А в мене дуже багато думок з приводу цих всіх виїздів, як і про студентів, наприклад, тому що я вважаю, що студентів закордонних вузів не випускають наразі без правових підстав на це достатніх. І що тут вони їх прописали, ну то добре, що вони їх тут прописали. Є над чим працювати і без нових проєктів. Ем... Я не знаю, наскільки це підйомно для людей, які дійсно того потребують, бо страждають люди в першу чергу ті, яким немає де заробити. А людина, якій немає де заробити, вона їде на Польщу, вона їде на Чехію, вона десь у хостелі там перебивається. Проголодь, розумієте, поки їй видадуть аванси і так далі. І треба доїхати, і треба щось сім'ї лишити. Ну, люди добрі, коли ми там сидимо десь у, у барі і роз, там розмірковуємо про те, там е, десь депутати, може, які про те, там, ну, нехай вони заплатять і їдуть. Так що платити? Ну, не знаю, подивимося. З другої сторони, коли взагалі ніхто не може нікуди поїхати, теж мало чого е, доброго тут, так? І третє, це, ну, хоча б це офіційний закон і є механізм передачі цих грошей на потреби Збройних сил України. Тому що, ну, з другої сторони також, якщо подумати, так, якщо були дуже легкі умови для виїзду, то дуже багато б виїхало. А я не думаю все ж таки, що такі полегшуючі виїзд закони будуть прийняті зараз, тому що у нас е, чоловіки, я вважаю, що вони мають готуватися до того, що більшість чоловіків все одно пройдуть через це в нашій країні, тому що ви ж не думаєте, що ми ходимо в наступи, що ми ось так такі всі безсмертні, ніхто не помирає, у нас нема втрат, ви ж це розумієте об'єктивно. Тому випускати, напевно, всіх підряд не будуть випускати все одно.
От, Владлена пише, як заробити такі кошти за кордоном? двадцять шість тисяч налог з мінімалки, а ще треба жити на щось для сім'ї передати. Владлена, ви перепутали. Перше, що я сказала, двадцять шість тисяч – це для тих, хто виїхав і хоче повернутися, а виїхав без підстав. І йому, щоб повернутися, треба буде то все сплатити. А тим, хто хоче уїхати, їм треба буде сплатити. Я читала в наступному, в наступній частині відео. Зараз можу повторити. Просто я не розумію, чому я маю повторювати це по два рази. Але я це зроблю. Так. На, я, на ті, хто хочуть виїхати, вони мають покласти на рахунок в одному з державних банків України гарантійний платіж у розмірі п'ять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Тобто дві тисячі шістсот на п'ять. І потім інші платежі, тобто вони будуть іншими, вони не будуть дорівнювати двадцять шість тисяч для тих, хто виїхав. Для тих, хто виїхав, вони мають бути, вони мають кожен місяць відраховувати, читаю вам, за кожен місяць або частину місяця перебування за кордоном під час дії воєнного стану відраховувати з рахунку з гарантійним внеском, передбачену в цьому абзаці мінімальну суму на спеціальний рахунок Зе Се У. Що за, що за спеціальна сума? Це сума, яка дорівнює мінімуму розміру податків з мінімальної заробітної плати за кожен місяць. Тобто це менше набагато, але це також, ну, кожного місяця кошти. В принципі, все одно. Ініціатива досить креативна, я вважаю. Ті, хто незаконно виїхав і хоче повернутися, але не мають грошей сплатити, тому їх не впустять. Влад написав. Ну, так, вони мають сплатити. Я не думаю, що їх не впустять. Я думаю, що на них навішають борги і так далі. Тобто буде система стягнення примусового того боргу, вона буде вжита до них. Так. Бо не пускати це, ну, нелогічно. Добре, я пішла, бо дуже багато маємо роботи. Пишіть вашу думку, будь ласка, як вам цей законопроект. Якщо вас хтось питає і так далі, розповідайте своїм друзям, що цей законопроект, він наразі розглядається, але він ще не прийнятий. Це ще не діє.
А лайк ефіру я вас прошу. сто дев'яносто сім людей дивиться, якщо сто дев'яносто сім ви мені пальчики вверх вгору так поставите, це буде добре, тому що наша сторінка буде видніша іншим людям, а вона як корисною за вашими відгуками. Бажаю всім тихого вечора. У нас знову повітряна тривога. Бажаю, щоб у вас її не було і щоб нічого ні до кого не прилетіло. Всі були живі та здорові. Задавайте свої питання у, по телефонах у Viber і WhatsApp, запис на консультацію по телефонах, які вгорі написані в описі сторінки. Також пишіть у повідомлення цієї сторінки. Все, всім спокійного вечора. До